Поняла. А що ти? Ей! Ей! Усім привіт! З вами Amurka, і сьогодні ми граємо в симулятор стрімерки від Chilla's Art. Звісно ж, останнім часом я так от подумала, передивилася гру від Chilla's Art. Можливо, їм ще є куди рости, проте вони завжди показують такі ситуації, які можуть трапитися з тобою. І це є найстрашнішим. Так, де ми? Ой, які в нас ніжки гарні. Оу, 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 ми дівчата. Chilla's Art? Та блін, тихіше. Так, сьома тридцять, стрім. Блін, у нас така... Блях. Та нафіг лякати з самих перших цих. Дайте мені договорити, мені ніколи не дають поговорити. У нас така гарненька кімнатка насправді, маленька. Мінімалізм. Хоч я це не люблю, але виглядає доволі таки непогано. Ще й ковдра рожева, як мені подобається. Так, Асука. Асука, Аска. Нікуяга, яку я приготувала в холодильнику, тому підігрій і їж. Окей. А хто така Асука? Мама Чилес кафе. На мене підписалось більше, ніж п'ять тисяч підписників. Ти знову продовжуєш гратися. Ти маєш уже вирости, знайди нормальну роботу, і щоб тобі оплачували. Ну так. Боже, яка жиза. Мені здається, це не симулятор стрімерки, а симулятор амурки, чесно, я вам кажу. Так. Бляха, така атмосферка. Ну, а чому? Непогано, трішки піксельно, але нічого страшного. Так, а де? Нам, походу, треба взяти похавати, як нас попросили? Блять, як стрьомно. Па, нікуяга. Це типу піца якась? Так, добре. Поки наша нікуяга готується, подивимось. О, наш робочий стіл. Вітубер. Вітубер. Так. А тут що? Ще. Боже, як воно кричить. Так, зараз похаваємо і підемо по справах. У нас уже був будильник, грав, а ми вже не йдемо. Мабуть, там підписники наші зачекалися. Який стіл, який телевізор. Все у вигляді хом'яка. Чи кого вони пародують, Chilla's Art? Так. Ну, в принципі, мені дуже сильно подобається саме ось приладдя, воно доволі таки гарне, і навіть мікрофончик схожий на мій. Єдине, що не схоже, це колір, колір всього. У мене все е, радужне. Так, що тут? Бля, не кажіть. Я вже уявляю, як хтось тут буде ховатися, або ж нам прийдеться ховатися. Так.
Я чисто випадково натиснула на це. Це як в Мішки Фредді? Бляха, ну тільки не кажіть, що хтось там має бути. Чесно, якби у мене була б така хата, у мене б не було б ні одного приладдя світлового, який би не світив. От подивіться, тут майже все чорне. Як тут можна залишатися і не обісратись? Так, гаразд, можливо, це моя параноя. Погнали. Використать П К. Так, так. Треба бути впевненим перед стрімом. Запусти VirtuaMe, ем, підготуй вже готову гру, почни стрім. Гаразд. Якийсь Virtuame. Це ми? Oh my God. Це так якось. Оу. Ми такі красуньки з вами. Так, transform. <gasps> Неважливо, скільки раз я дивлюся на це, кожен раз моя аватарка така мила. Сенра Ніна, круте ім'я. Ніна, назвати Ніну, у нас нікнейм Ніна. Давайте пограємо. Давайте вже почнемо стрім сьогодні. Ціль десять тисяч підписників. А, а, дійсно, і повертається, слухайте. У-у-у. Я, до речі, думала бути вітубером, але потім передумала. Не питайте чому, мені чомусь не дуже сподобалось, не дуже вкатила ця тема. Ой, я пропустила. Сосе. Хто сосе? Гра в грі? Блін, який класний цей системний блок. Так, і стрім. Стрім почався. Що ж, сьогодні я зроблю якнайкраще. Ну, давай. Все, що нам потрібно, це доставити ці дві шматочки паперу. Я сподіваюся, що сьогодні все це зроблю. Серйозно, гра в грі? Chilla's Art. Це новий рівень. Там уже нам пишуть коментарі. Ще, ще два. Ще трішки залишилось. Ніфіга у нас ростуть ці перегляди. Це... А, я не можу повертати. А як мені вийти звідси?
Two hours later.
Ну, нічого кращого не могли придумати, скажіть мені. А можна... О, можна прискоритись, бляха, серйозно. У! What the fuck? Що це? Тікай, куди втікати? Oh my God. О. Сюди. Нарешті я знайшла це місце. Сюди треба? Куди? Як? What the fuck? Що, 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 що трапилось? Сука, пиздець. Блять. Ви померли, бляха. Лмао, що ти ржеш? Блять, я так обісралась.
Якщо б ти була зацікавлена, пробуй це. Nice, пишуть. Бляха, мені хочеться подивитись назад, чи за, за нами ніхто не стоїть. Я можу... Закрий, нащо я відкрила, нащо я відкрила? Закрий, будь ласка. А це безпечно е, завантажувати ігри від незнайомців? Горор гра тільки для Ніни. Скачати. Дякую вам за, за посилання. Почекайте, ми закрили тільки що штори. Давайте переглянемо. А, New Games Site. Це сайт, який я завжди використовую. Давайте спробуємо гру. Я... Baby. Girl. Я не хочу пробувати цю гру. Нова гра заванта... What the fuck? Тут таке дивне управління. А, мені потрібно подивитися. Мені знайти треба код якийсь, тому що зелений чотири. Що ну? О, сім. сім, чотири. Так, сім синя, чотири зелена, п'ять жовта і три оранжева, помаранчева. п'ять. Синя сім, три і чотири. Все? Я виграла? Все. Вітаю! Ти все це зробила! Боже, скільки коментарів! Господи, зупиніться! Що значить лице? Your face is nice, lol. What the fuck? Що? У вас нове повідомлення. А? Продовжую стрімити ігри, які я надсилаю, інакше будуть погані речі. Бля. Моє лице запалили під час стріму. Я також отримала якесь дивне повідомлення від когось. Що мені потрібно робити? Я налякана. Це недобре. Я... Вибач, я зараз на роботі і не можу зараз з тобою говорити. Ми можемо завтра зустрітися? Я завтра зустрінуся з тобою особисто. Не накручуй себе. Так, дякую. Блядь. Нас запалили під час стріму? У мене є підозри, що це саме та гра якась е- отримала доступ. Бляха, ви уявляєте, наскільки це кріпова ситуація? Ви чисто граєте в гру і вас запалює якийсь... Блядь. Ще одне повідомлення від Асуки. Що? Хто тут? О, хтось збоку сидить. Ви бачите його? Ах, ти ж тварюка! Ти думаєш, я тобі відкрию? Бляха, це так стрьомно. Я можу, я можу подзвонити поліції? Давай почнемо все спочатку. Заблоковано. Туди його. А ви думали. Та, блін, дайте вийти звідси. Бляха, в такі випадки краще всього викликати поліцію. Давайте ляжемо спати. А що нам робити? Що?
Що? Я завжди буду за тобою спостерігати. What the fuck, блядь? Так, trash pickup. Сьогодні треба викинути сміття. Ха! Ми вже купили антивірус, а до цього ти не могла зрозуміти? Ну, немає ніяких загроз. Молодець. Так, начебто вдень не має бути ніяких проблем. Додумались тільки після того, як нам піджали хвіст. В чому прикол гри? Щоб нам дали пизди якісь сталкери? Ну ось. От тобі, Ніна. Ніна, іди найди нормальну роботу. Якби б знайшла нормальну роботу, не було б таких приколів. Так, і, походу, нам треба вийти звідси і викинути сміття. Ти точно хочеш виходити кудись зі сміттям після того, як ти отримала такі погрози? Я би після такого би роками не виходила з хати, чесно. Блять, це виглядає... Реально? З графікою, звісно, тут проблеми. Мені здається, чи тут маніяк хтось сидить? Якраз то він тут і живе, мені здається. Як люди можуть вичисляти, де інші люди живуть? Мені просто цікаво. Так. Ой, ой-ой. О, добрий день. Ясно. Я тепер кожного підозрюю просто. Маємо вийти для чого? Ну, щоб винести сміття, зрозуміло. Куди нам треба йти? О, поліцейський, давайте йому розкажемо, що вчора було. Доброго ранку. Ти виглядаєш так, ніби ти хочеш щось запитати. А звідки ти знаєш, що я хочу тебе щось запитати? Що робить поліцейський посеред білого дня, виконуючи завдання як це? Це просто волонтерство. Моя станція недалеко тут. Тому я подумав, що я зможу позбирати трохи сміття, поки я навколо. Ну, насправді, це волонтерство дивно виглядає. А може, я себе накручую? По твоєму сміттю, що ти тримаєш в руках, сьогодні день його виносу, так? Я бачу, ти живеш в цій, в цих апартаментах. Ти живеш одна? Е, ні, ну, ми живемо одні, я так розумію. Але ні, ми не живемо одні. Хіба? В сенсі хіба? В будь-якому випадку. Будь ласка, будь обережною. Будь-що може трапитися, особливо з такою молодою дівчиною, як ти. Я не знаю, у мене змішані почуття. То він підроз... підозрілий, а то він ні. А, будь ласка, будь впевнена в тому, що ти можеш піти до моєї станції недалеко. Ми завжди тебе вислухаємо. О, це мило, звісно. Але я не знаю. Я підозрюю вже майже кожного, чесно кажучи. Ні, може він дійсно безобідний. Ей, так, давай без ніяких приколів. У нього теж, мабуть, сьогодні день колекції сміття. Привіт.
М, так, я поняла. Сука! Пішов нахер. Ух. Неадекватні, блядь. Що він? Га? Що? Він викинув сміття і забрав інше? А, може він бездомний. Він бідося. Так, добре. Нам час повертатися. А не сьогодні з нами мала зустрітися та подруга. Ми повертаємося додому. От, Нінка, тобі треба було знайти нормальну роботу. Я майже тут, я підійду до твого входу, тому чекаю вдома. У моєї подруги є доступ. А раптом це подруга, але я не знаю. <laughs> Мене, мене дуже мучать догадки. Бігом, бігом закривай. Фух, все. Почекайте. А тут хіба не було іграшки? Народ, чекайте, стоп. Ну, подождіть, блядь. Така у мене зараз жорстка перезагрузка. Де, де... Ладно. Я тут. Хто тут? Блін, ну вона, звісно, трошечки зловіще виглядає. Ну, гаразд. Ти ж наша подруга, так? Привіт! Я тут. Ти в порядку? Ти взагалі спала? Ти не виглядаєш добре. Ай, поговоримо пізніше. Думаю, кращою ідеєю буде для нас побачити сонечко сьогодні. Доволі таки мила подружка, вона має рацію. Але я її підозрюю, раптом це вона в цьому замішана. Чілес кафе. А, це та, що у нас було в телефоні, я бачила Чілес кафе. Чекайте, а це не відсилка на якусь одну з їх ігру? Я, до речі, хотіла пограти. Тут начебто був симулятор офіціанта. Так, по... Ой, як у неї прям сверкає цей телефон. О, Боже, яка краса! Я б зараз схопила собі такого жорсткого паніні двохкілометрового. Бляха, я завжди забуваю це слово. А ласкаво просимо. Я буду щасливий. А, я буду радий. <laughs> Я буду щасливий. Я буду радий взяти у вас ваше замовлення. Е, давайте iced coffee, при тому, що я ненавиджу кофе. Будь-яке. Будь-яке, будь-яку каву я ненавиджу. Льодова кава. І це все. І food меню, е, тортик з матчі. Матча тортик. Окей, матча тортик. Будь ласка, візьміть своє замовлення в кінці, в куточку, в куточку, коротше. А закінчила замовляти? Я досі думаю, щоб це замовити. Можеш поки погуляти, поки я не вирішу? Е, ні, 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 я нікуди не піду, я буду тут стояти біля тебе. Ну, мені ст...
Ви його теж бачите? Цей дивний чувак. Так, це ми можемо підійти до... А, ми можемо підійти до персонажа. Вибачте мене, молода дівчино. Доброго дня. Я б хотів би запитати у вас швид... Швидко запитати хотів би вас. Ця людина ваша подруга? Це вони за Асуку? Асука, Асука. Так. Це круто чути. Я фанат тут інколи побувати, але смак міняється перед тим, як має щось трапитись. Блять, ви приколюєтеся. Ви, ви, ви розумієте, як це звучить? Нас взламали. Знають наше місце положення. Ми вийшли з подругою, щоб трішки розслабитися, підходимо до першого рандомного чувака, і він каже нам, що бляха, я тут так часто буваю, і коли щось погане має статися, у мене міняється сенс кави. Сьогодні прям один із таких днів. Я не можу перестати, але мені здається, він підозрілий. Він мені теж підозрілий, той чувак в капюшоні. Неважливо, наскільки Японія може бути безпечною, не у кожного нормальне мислення, тому ми не маємо розслаблятися. У мене є таке відчуття, ніби ми зустрінемося знову. А поки до того, бережи себе. Дякую, звісно. Та що тут думати? Як ми отстойно вдів... одягаємося? Боже, ми ще й так дивно ходимо. Йоу. Так, в туалет не можна. О, які чудові мангви, манхи. Чи це цукерки? Так, що у нас тут? Ой, це так давно не бачилися. Як ти? Це було з моменту випуску в школі, в старшій школі, правда? Як в тебе справи? Ой, це було так давно. Так шкода, що ми не поступили в один і той же коледж. Ми завжди проводили разом час в старших школах. Час реально летить. Останнім часом я намагалася зробити якнайкраще на роботі. А, вона намагалася, коротше, показати найкращий результат на роботі. А ти що, Маюмі? А, у мене теж все добре на роботі. А, до речі, я декого приглянула. Чи побачила? Приглянула собі. Це мій колега. Він такий гарний і працьовитий. Але він сказав, а, він сказав, що він любить худих дівчат. О, правда. <laughs> Ну, блін, ну це... Але ти все це з'їсиш? Так, я сьогодні маю настрій на солоденьке. Ем, тобто ти намагаєшся переконати хлопця, щоб він любив тебе такою, якою ти є, реально тебе. Не насправді, я не хочу бути його ідеальною жінкою. А, я хочу бути його ідеальною жінкою. Тоді ти маєш зупинитися. Але це не така ситуація. Зараз по-іншому все. Це не по-іншому, ти намагаєшся набрати вагу. Та все буде добре. Шматочок чи інший не зробить мене жирною, товстою. Ей, ти й так товста! <laughs> Я не можу перенести те, як ти набираєш тільки більше.
О, мені так шкода. Ну це ненормально насправді, так подруги не говорять. Я розумію, що є люди, які, я не знаю, є люди, які от говорять правду, і вони, ну, без ніяких там, не знаю, комплексів говорять її напряму так, як воно є, але це неправильно. Подивіться, вона так засмутилася. Завжди можна сказати це ніжно. О! Банда... Банда шиншил. Е, Хасаку-сан, куди ти пішла? Ти не закінчила мене ще вивчати. Я не можу йти без тебе, Хаса... без тебе, Хасаку-сан. Є ще стільки багато чого вивчити. Чому? <laughs> Доволі депресивно, насправді. Так, а, я маю забрати своє замовлення. Ну, блін, ну всі такі якісь сумні. Цей чувак сумний. Цю образили. От сука. Забираємо. Ніколи не ображайте людей. Неважливо, які б вони були. Не ображайте людей. Вона ж нічого... М-м, так, добре. А, ти сказала, що твоє лице запалили під час стріму. Що трапилося? Мій аватар забрали перед тим, як я взагалі про це дізналася. Я не знаю. Ні, ми дізналися про це. Як це навіть можливо? Ти перевірила на наявність вірусів? Так, я нічого не знайшла. Якщо так, можливо, твій П К хакнули? Ти пам'ятаєш, що ти зробила під час твого стріму? Я грала в гру, від який мені відправив мій глядач. Другий варіант. Я стрімила, як зазвичай. Ні, ну це неправда. Перше. Це, можливо, воно. Це, можливо, твої фанати. Але ти не можеш знати, хто вони насправді в кінці дня. Ти не можеш відкривати рандомні файли, як це. Не грай в цю гру більше, добре? Ні, ну взагалі вона має рацію. Ми не можемо відкривати отак от рандомно ці ігри від глядачів. Так, стосовно цього, я хочу зупинитися, але... Але... Є проблема. Я отримала погрозливе повідомлення під кінець стріму. І він сказав мені продовжувати стрімити. Та ось чому... Ось що ти мала під дивним повідомленням. Це дивно. А що ти? Ей! Ей! Що ж, усім дякую за перегляд. Оскільки гра вийшла не на одну всього лиш серію, прийшлося її розділити на декілька. Незабаром я викладу вже й наступні частини. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Всім па-па!